В себе тут в кабінеті. Значить, у нас відбулися зміни трохи по, е, по реєстрації релігійної організації. Сьогодні я запросив поговорити про подальші наші кроки. Е, були попередньо було, е, ми спілкувалися з відділом освіти і з, з музеєм е, по питанню там е, артефактів, які знаходяться, були передані в дев'яносто першому році, передані е, на релігійну громаду. Значить, на основі цього буде видано розпорядження керуючого відділу культури, кавером буде і буде проведена інвентаризація. Хочу вам сказати, що там за артефакти. Це дві дарувательні скриньки, два архангела, чотири книжки і ікона Миколи Чудотворця. По словам,
Не, не архангел, а ангел.
на одному написано, да, ангел. Ну добре, хай буде ангел. Значить, спілкуючись з усіма сторонами, всі не проти провести е, інвентаризацію, чи як можна сказати. Пропонуємо, є зараз організація громадська, ми проведемо інвентаризацію майна, яке належить громаді, а майно, яке належить громадській організації, ми пропонуємо вам видати розпорядження і провести також інвентаризацію. Кої-які будуть, може хто виступить, будь ласка.
Маленьке уточнення. Ми не громадська організація, а релігійна організація.
Є юристи тут, релігійна організація, громадська організація, чи як воно там?
Просто релігійна організація.
Релігійна організація. Так, вони мають, маєте право, ви здійснюєте свою господарську діяльність, ну, спілкуючись з юристами, з юристами, ну, самі проведіть інвентаризацію в своєму господарстві.
Дякую.
А своє майно, яке, ну, громади майно, ми обов'язково проведемо інвентаризацію. Є відповідальна людина кабельна, де Ярослав? А, є, є. Значить, вони несуть відповідальність за це і подивляться, спілкуючись, дане майно є в наявності. Я з вами спілкувався, є дане майно в наявності.
Тобто, Віктор Іванович, я як голова ревізійної комісії уточнюю. Мова йде про те, що ви пропонуєте зараз провести окремо дві інвентаризації. Одна – це буде інвентаризація, яка по прийому всього майна, а те, що стосується артефактів, ви пропонуєте провести окремо музею з...
Ні, з вами разом з вами.
разом з нами.
Так, нема заперечень.
Дякую. Дякую.
Розумієте, просто, якщо ми зараз, ми вчора юридично займалися, Якщо ми проведемо інвентаризацію, ну, громада, то я ж не буду, ми ж не будемо на облік ставити майно, яке належить громадському.
При інвентаризації майна громади в ньому вказати, що це артефакти, які належать музею.
Ні, вони будуть під підпис передані.
Так, підписані і вказані, так.
Це таке.
Тоді, Степанович, скажіть кілька слів від нашої громади.
Я хочу, щоб був мир і злагода, щоб ми спокійно перейшли і продовжили це працювати. Всі туди ходили. Як ті, що здали свої права, так і ті, що прицепили. Щоб був мир і злагода в нашій Лохвицькій громаді.
От, от я.
Щоб був, і Бог так розпра- розсудив, так Бог. От розумієте, і ця війна, і все. Ми не знаємо, чому воно все так, як іде. І хвилювання, що з вашої, що з нашої сторони, щоб була мир і злагода. Саме більше ми хвилюємося за мир і злагоду, щоб ми не прийди Господь.
Мені дуже. Да. Ми, я дуже хотів, Володимир Степанович, щоб ми перестали е, ставити клейми людям, ну, особливо як мені, бо я теж таке чую.
Так.
Слухайте, е, я, я, слава Богу, двадцять п'ять років прослужив на Лохвиччині.
Не потрібно цього робити.
На Гадяцькому районі дванадцять років прослужив. Це сорок років священнослужіння почти. Я прийшов сюди, була єдина ціла громада, хороша. Я ніс любов до кожного, я хрестив кожного, я нікому зла не зробив, нікого не обідав, нікого не осудив, як зараз осуджують нас. Я далі, да, я завжди служив і буду служити Богу.
Ні, вас не осуджують, вибачаюсь.
Я не хочу зрадити ті церкви, які я народився, як я хрестився, які мене батьки виховали. І ви всі хрестились в цій церкві. А тепер ви...
Православній церкві.
Да, я у православній церкві хрестився. Була єдина церква. А зараз ми розділили суспільство і розділили, розділили нашу громаду в Лохвиці. Хто розділив? Ви розділили. Ви зібрались і розділились. І все. І немає любві. Якби у вас була любов християнська, по любві жити, ви маєте храм, маєте все. Я трудився тут багато років, трудився. І трудився во славу Лохвиці, і оставляю хороший храм Божий. Я содержав його постійно. Я багато зробив. Но, як ви так поступили, забираєте в наші релігійні громади, е, підкупно все зробили, зробили збори, територіальні збори. Це не релігійні громади, наших людей там не було. Ми всі були на Тройцю, в святім храмі молились. Нас було більше двісті п'ятдесят душ, душ людей. І ви рішили за нашу громаду, що ви, громада переходить до, до другої того, е, П Ц У переходить. Що ви рішили? Не, це все незаконно і неправильно. І повинна бути любов. Якщо ви маєте храм Божий, ви забрали землю, ви нічого ще не построїли. Постройте по любві, живіть в Лохвиці всі. Тому що Господь сказав, Бог є любов. А якщо немає любві, несете зло, особливо через ЗМІ, це є все незаконно і все є не по-божому. Господь воздасть кожному по ділам своїм. Всі хрестилися, багато хрестив людей. Всі були, як Христос, облагодіяні, всі Получили ісцілення, всі ходили до храму, все, все ходили, а тепер розпинають знов ту церкву, яка дала вам все, духовна піщу дала вам. І ви там хрестились, кожен хрестився. І отець е, Всеволод там хрестився.
Ні, там я не
А
Ну, в цій церкві,
хрестився, вибачте.
батько, а батько де хрестився?
православній, і батько.
Вибачте, ну там не.
Да, я вам хочу сказати, церква побудована в тисяча вісімсотому році громадою нашою однією.
Так що все.
Те, що закриту громаду зробили, і, і ваша мама церква руська, я не хочу руської церкви, коли дітей скільки в нас загинуло.
Як, як закрив? Ми не руська мама церква. То ви так називаєте.
Так у вас у статуті руська написано.
Так ви на, на, називаєте так.
Чому ми разом не зібрали? Чому ми не прийшли і не сказали, давайте ми подискусуємо, давайте спокійно зробимо, щоб відійти від руської. Ми воюємо з тисяча двохсотого року з ханами, і оце продовження йде.
А ви...
І в нас єдиний шанс зараз вистояти від Москви, відірватися у статутах, де мова російська забороняється. Не буде руського тут нічого, ні церкви, нічого не повинно бути.
Да, дай Бог, я, я теж так само. Я такий самий патріот, такий самий українець, як ви, і другий, третій, і такий самий паспорт.
Так а чому нам не об'єднатися і не йти далі?
Я нікуди не виїжджав у перві дні війни. Я кожен день молився на колінах, просив Бога, щоб все це прекратилось. А хто то все пише, що, ну, Бог вам суддя, ви знаєте, ми тут, да, да, і Господь дасть кожному по ділам нашим.
Знаю, точно знаю. Так, сто відсотків.
Як ми зробили і як ми зробили.
Так.
Ми тут посердились, поговорились, але все одно буде суд Божий, це буде справедливий суд. І я, я тільки за церкву, іменно ту, як я хрестив, от князя Владимира, ця церква наша. Все.
Так, украдена московитами після розрухи, після Богдана Хмельницького, забрата. І зараз гляньте, як іде. Так, нас, я розумію, нас іде ота нечиста сила, зводе, зводе, розділяє власть. Я вірю. І ми повинні в Україні об'єднатися, відсунути їх, об'єднати.
О. Якщо ми об'єднаємося, буде перемога за нами.
Об'єднаємося. Об'єднаємося. Вірите, в оцій дискусії, що є, це дискусія, це не
Да.
Так, Володимир Степанович, можна я скажу?
повірте. Ми ж не, щас, будь ласка, я докажу. Це дискусія, ми ж бачите, да, може трішки десь остріше, але ми дискусуємо, ми ж нічого не маємо, навіть ні слова пану один на
Ні.
Ну,
одному сказали.
Володимир Степанович,
конечно, ну, конечно.
Ми дискусуємо, і в цій дискусії буде вирішення
Любов должна бути між нами, все.
можна, можна я скажу?
і буде єдність. Я вірю, я хочу вірити, що об'єднаємося і буде йти.
Дай Бог.
Неважливо, який батько, один, другий скаже, так, пожали руки.
Дай Бог.
Це наш храм нашої Лохвицької громади, і ми в ньому молимося, ми працюємо, і віра в нас одна православна, і Вселенський патріарх один.
Конечно, конечно. Да. Да.
Неважно, він сьогодні Варфоломій, завтра інший буде, патріархат і одні церкви. А розділяють, ми знаємо, Дух Христос один. На жаль, на жаль, розділяє власну церкву.
Церква Христова.
Володимир Степанович, звинувачення, які в наш бік звучали. Я, я коротко скажу, я вже багато виступала. Ну, як от по собі, наприклад, ну це до цього ще. Я не можу перейти в іншу церкву. Знаєте, хтось із святих говорив, що є віра по знаннях, є віра по серцю. У мене я не можу. От я так не можу. Ви пам'ятаєте нашого батюшку Іоанна? Йому пропонували переїхати в Київ, переїхати, а він сказав, я не покину Божу матір у Лохвиці. Так і ми не покинемо, ми тут хрещені. Ну я, ви, може, цього не зрозумієте, може, тільки не перебивайте. Може, це вам просто. Я просто кажу про себе. Мені це не просто, я цього зробити не можу. Я двадцять п'ять років з отцем Михаїлом, я не чула слова, яким би він міг Знаєте, як проти навіть отих заповідей Божих, коли оця вся війна йшла, ну, вона ж йшла, війна ця, ви знаєте, яка, батюшка нам сказав, не треба сіяти ненависть. Знаєте, ну ми люди, ми ж грішні, повинна бути любов. Знаєте, тому і ще мені що, що ви приватизували почуття патріотизму. Чомусь ви думаєте, що ми не любимо Україну так, як ви. Ну я не знаю, ми любимо Україну. Нам болить ця війна, і ми так само плачемо, коли летить, і лякаємося, коли летить ота ракета, коли гинуть наші діти. У нас багато, ось у Анни син воює, у наших багатьох прихожан воюють там люди, воюють рідні. Знаєте, чому ми не патріоти? Це перше. Ну, ви знаєте, ви сказали, Бог грішив, я не знаю. Я така, я грішниця, ну я так себе собі думаю, що всім нам випробування, нам гоніннями і неправдою, яку ви на нас звалили отією клівітою, вам, скажімо так, підтримкою, владою і славою. Я не знаю. Може, ми всі з цього вийдемо по-іншому, але ми повинні вийти гідно. Знаєте, ми вас не ображали. І ми не казали вам, не йдіть у ту церкву. Я поважаю, у мене багато, я поважаю. Вони хочуть там, хай хочуть. Я хочу тут. От я була тут, я не знаю, що я скажу завтра. Я не притворяюся перед вами, і я боюся, щоб я не видав фарисеєм лицем, але кажу, так воно є. Я не можу зрадити свою бабусю, це щоб ви розуміли нас, свою маму, свого сина малого, якого я поховала. Я біля батюшки нічого не чула, він нас закликав любити. Бог – це любов. Я від нього почула, що Бог – це любов. Від нього, бо я цього не знаю. Я сама прийшла в церкву, теж як усі люди. Тому давайте, це випробування, але ми хочемо, і я хочу, щоб ви зараз зрозуміли, що ми не вороги України, а ви побудували все так, мов би ми вороги. Ми ж не вороги. Ми точно так же, і багато людей знають про це, ми молилися за Україну, молимося за воїнів, вони приходять. Це неправда, що ми не молимося. Зранку молимося, дома молимося, в церкві молимося. І ми хочемо, і ми маємо право, як громадяни України, молитися за Україну разом з вами. Ми вас не... Я не, я не знаю, ви молитеся, моліться, я поважаю ваш вибір. Ну чому ви зразу поставили ждуни, московити, починаєте щось таке? Я не хочу це. Я йду по вулиці, бабуся плаче і каже, Тань, як заберу церкву, проси ж отця Михайла, щоб мене відспівав. Люди підходять, питають, ми дітей хочемо принести на сповідь, ми готуємося зараз в Успенський піст, готуємося сповідатися. Це наше право християнина, і ви ж це розумієте. Як християни, для вас же це важливо. І для нас це важливо. І ми зараз колотимося, і ми думаємо, чи ми підемо сповідатися, чи ні. Розумієте? Просто я, батюшка, зараз каже все. От Оце найбільше боляче, що ми не патріоти, що оці статті, кому ви молитеся Богу. Ви молитеся Богу, моліться. Знаєте, Бог все побачить. Ви кажете, що ми не так молимося. Старенька матушка казала, що якби Бог слухав кожного пастуха, всі вівці б подохли. Буде по-божому. Не думайте, що ми, але ми молимося за мир, за перемогу, за Україну, за, за Бога. І, і знаєте, у всякої віруючої людини є страх Божий. Зараз піст. Ну зараз піст, ну ви віруючі. Може, ви вже, у вас вже пройшов піст. Ну, знаєте, ну ми ж повинні любити один одного. Це основа віри. Любіть один одного. Ну, зараз піст, а ми зараз замість того, щоб молитися за Україну, ми робимо, і ви не даєте нам здійснити наші права, як громадяни віруючі. І ми у вас як прохачі. Ну ми всі рівні. Знаєте, закон людський є закон Божий. Десять заповідей для вас, для нас і для всіх. І для всіх. Люби Бога, люби один одного. І, ну не треба. А ви просто, і я йду, а мені кажуть, о, колаборант. Який колаборант? Ви фотографуєте, кажете, подивіться, це колаборант. І ні. Ми любимо Україну, і ми перед Богом чисті в своїх. А ви чомусь думаєте, що ви знаєте, за що ми молимося. Це неправда. Ми молимось за Україну, за перемогу, за все. Батюшка наш, ви знаєте нашого батюшку. І ви знаєте, що ніхто, жодна людина в Лохвиці не скаже про нього погане слово, він нікому нічого не зробив. Ви тепер виключили нас із числа громадян України.